Так цілина йде. Це результат. Така гора. Тут підйом такий. Вниз іду цілиною, а обратно. Обороти 1800-1900 приблизно. Ось такий колобок.
43-й розтоптаний. Я в нього плуга останній раз вломив на відео, що показував. Ледве викопав, така воронка. Вчора взяв кирку. Думав менший. Кирку поламав і так не сьогодні ломик. Якось витяг. Хочу дофрезувати, садити. Такий підйом. Тут була кукуруза минулого року. Так красиво виходить. Там картопля всередині. Такий підйом досить крутий. Каміння гримить.
Каміння повно, так?
Ну що ж, очікувано. Якщо каміння, то й ножі поламаєшся. Ну, поламало не ножі. Один болт вже замінив. Тут один просто подався. Ще один обломаний. У мене вже болту немає. Тому мені тут осталося 2-3 круга. Буду доробляти так.
Більше з собою болтів немає. Один замінив. Ну той. Ну, воно тут так зафіксувалося, як і доробляю. Чуть осталось. Буває більше. Бо вже раз, що 8 болтів міняв відразу на двох. Найважче тут боком вона ще підстрибує, коли попадає на камінь біля редуктора. Дуже велика вага, то обламує. Нічого, він тут так у другий болт зафіксувався. Чіпати не буду. Ну, якщо загублю, це має ділянка. Навряд ли загублю. Сталося 2-3 круги від борозни піти. Ну що, дофрезував я. Ще відбило два болта у бороздах. Багато ще каміння осталося. Ну все, то вже як є вдома. Зараз прикину глибину молоток. Сподіваюсь, видно. Ручка 22 сантиметри. Йдемо дивимося. В будь-якому місці. Раз. Забив. Бачите, почти до рукоятки. 20 точно, 22 ручки. Дальше. Будь-де. Опа. Вообще. Опа.
20. То на цілині, то цілина. Перебило. Потихеньку, дофіга солярки пішло, чесно скажу. Бачите. 20. Але роблю собі. То, а тут, де була картопля, теж. Ну, упорні колеса тримаю, то 20 іде. Там, де цілина, і тут, де картопля була. Таке. Бачите, теж 20. Ну і тут, де кукуруза була. І бачите, сама сухша земля, де була картопля. Де кукуруза. Трохи була рослинність, то вогкіша земля. Бачите, сподіваюсь, добре видно. 20 сантиметрів сюди. Без сумніву. Ну все, збирав я свої манатки. Така площа драгом пішла. Оранка і фрезування. Махіндра стоїть. На камері така площа, а тут менше як по пів гектара. Десь 43 сотки точно, може чуть більше. Пішло більше як 20 літрів солярки. Оранка і фрезування. Ну, оранка, оранка, фрезування саме більше. Ну все, на цьому буду закінчувати з фрезуванням. Треба садити далі. Дякую за перегляд, на все добре.